Представники правого сектору у неділю, дев'ятнадцятого липня, збираються провести віче на Майдані Незалежності. Про це вони повідомили сьогодні на безстроковій акції біля адміністрації президента. В урядовому кварталі бійці живуть третю добу. За яких умов вони готові розійтися та що думають про суботню стрілянину у Мукачевому, розпитував Григорій Пирлік.
Зранку біля адміністрації президента близько сотні людей, здебільшого в камуфляжі. Крім представників правого сектору, тут є бійці з батальйонів «Айдар» і «Донбас». Для бійців волонтери облаштували польову кухню.
Принесли тільки що, буквально тільки що свіже сало, воно так пахне смачно, що це просто капець. Я не заздрю тим, хто зараз це не відчуває.
Данило Земсков на Банковій вже другу добу. Висловлює своє ставлення до подій у Мукачевому.
Я особисто проти свавілля влади, проти того, що хлопці, приїжджаючи, захищаючи нашу країну на сході, приїжджають і замість того, щоб відпочивати, їм доводиться робити за міліцію справи міліцейські, а міліція замість того на них нападає.
На запитання, хто дав правому сектору право перебирати на себе міліцейські повноваження, Данило відповідає так.
Совість, сумління, не знаю хто.
Боєць із позивним «Друг інженер» каже, повністю підтримує мукачевських побратимів. Висловлюється щодо зброї, з якої відкривали вогонь місцеві активісти.
Вибачте, а цю зброю їм ніхто не видавав. Цю зброю їм не видавала не армія, не міліція, ніхто. Вони, вони в бою отримали цю зброю. Тому вони не мають, тому навіщо вони просити дозволу у кого?
Одна з головних вимог протестувальників – відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Керівництво ем ве ес відповіло опонентам вустами їхнього побратима. Руслан Качмала розповідає, він та понад шістдесят бійців переходять у полк «Азов».
Сколько времени воюем, а правый сектор до сих пор не не легализовался. Дальше больше того, больше коррумпирован стал и немного вышел за рамки.
У таборі протестувальників новину про перехід Качмали сприймають спокійно.
Якщо б він перейшов в опозиційний блок чи на сторону сепаратистів, то я б перший кричав би зрадник. А так людина перейшла, то есть, це як питання до дитини, хто ти більше кого любиш, папу чи маму? Да? Ну, це одна сім'я.
Розходитися, допоки їхніх вимог не виконують, протестувальники не планують. Крім відставки очільника ем ве ес, вимагають також оновити усе керівництво міліції в Закарпатській області. Григорій Пирлік, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.